Храми – це непорушні стражі православної віри. І навіть якщо світова промисловість вихрем проноситься по їх історичним володінням, Божий дім завжди зможе встояти. Така легендарна доля спіткала храм, який знаходиться неподалік селища Ржищів, що на Київщині. 70-ті роки минулого століття стали справжнім випробуванням для цього невеличкого клаптика землі, адже саме тут, при будуванні Каховського водосховища, канули в забуття десятки маленьких сіл. Єдиною пам'яттю з тих далеких часів залишився храм у селі Гусинці, освячений на честь Преображення Господнього. Він довгий час стояв напівзатопленим посеред Дніпра, і лише з Божою допомогою храму вдалося встояти проти водної стихії. Сьогодні Спасо-Преображенська церква, яку ще називають незатопленою пам'яттю, позує у повній красі дніпровським схилам, адже реанімували святиню монахи з Києво-Печерської лаври.
Від імені жителів колишнього села Гусинці, затопленого, вітаю вас на нашому спасенному куточку землі. Просимо вас піднести молитву до Бога за наш врятований храм, за всіх добрих людей, які на чолі з архімандритом Варлаамом здійснили, здавалося, неможливе. Я хочу, щоб ви прийняли оцей витвір людської праці і Божого благословіння як знак нашої найвищої уваги і поваги.
Спаси, Господи. Боже благословення на це місце, на тих жителів, які тут жили, які живуть зараз, які ще будуть жити. Хай Бог всіх благословляє.
Спасибо, Господи.
Після освячення храму предстоятелем нашої церкви в ній була звершена божественна літургія, а по богослужінні блаженніший митрополит Онуфрій привітав парафіян зі святом і подякував за відродження святині.
Сердечно благодарю вас за предоставленную возможность, за приглашение послужить в пределах вашей епархии в этом прекрасном храме, который воскрес из мертвых. Он был почти разрушен, а сегодня красивый дом Божий, а это красота божественная, которая не тронута. И сейчас люди в мире начали понимать это, когда уже мы начали терять. Мы начали понимать, что то, что Бог сделал, и как Бог сделал, человек никогда так не сделает. Это место как раз сохранило то божественное устроение, которое Господь подарил ему. И оно сейчас привлекает и внимание, и влечет сердца человеческие, которые хотят соприкоснуться с чем-то божественным, даже в виде природы, которая существует, которая имеет на себе печать божественной красоты.
Тепер всі ревні християни зможуть прийти до храму на службу, який ще не так давно був лише затопленою пам'яткою православної архітектури, а від сьогодні став сяючим променем православної віри, дзвіниці якого радісно здіймаються до неба, немов у подяці за врятоване життя.